Обжинкові обряди, колоритна кухня та пісні. Вже другий рік поспіль на благодійному ярмарку «Заплетемо рогозу» збираються жителі Вінницької територіальної громади, аби продемонструвати стародавні українські ремесла та традиції.
Я гордий тим, що сьогодні в такий нелегкий час для нашої країни, коли йде повномасштабна війна, ми таки спромагаємось разом з творчими колективами, разом з народними майстрами бути тут, бути разом, бути згуртованими, проводити такі заходи на заваду війні і обов'язково пам'ятати про Збройні Сили України, тому що саме тут і ми донатимо, і ми збираємо речі, і ми думаємо про майбутню перемогу і про всіх тих, хто тримає над нами небо і тримає небо над Україною.
Метою ярмарку був збір коштів на потреби військових. Усі виручені гроші організатори передадуть на закупівлю необхідного спорядження для захисників.
Ми стараємося на кожному заході різнопланово робити всю роботу. Як говорять деякі волонтери, навіть то танцюємо, то співаємо, то кричимо, то просимо, то молимося, але тільки для того, щоб ми могли чимось допомогти нашим бійцям.
Шановні власники авто, що припарковані при в'їзді з лівої сторони, БМВ номер 6272, просимо звільнити місце, призначене для службового авто ДСНС. Перепаркувати.
От сьогодні знаходиться автомобіль, на який ми збираємо кошти для ремонту. Таких автомобілів на сьогоднішній день в організації, з яким ми дуже співпрацюємо, це 450, більше 20 таких автомобілів.
Рогозу заплели, а разом із нею і нитки добрих справ. Ярмарок став ще одним доказом, що українська традиція – це не лише про минуле, а й про майбутнє. І сьогодні вона працює на перемогу. Мар'яна Сич, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.